Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні говоримо про дуже важливе. двадцяте жовтня на календарі, і саме двадцятого жовтня в Україні згадують про те, що ризик онкозахворювань, саме раку молочної залози, дуже високий сьогодні. Не просто дуже високий. Кількість жінок, які страждають на таке захворювання, постійно зростає. Це е, не все. Кількість молодих жінок зростає, тобто він дуже молодіє. Чому такі фактори сьогодні? Чому такі, які фактори ризику взагалі? Для кого це важливо? Як треба часто перевірятися і до якого спеціаліста треба йти? Я впевнена, що навіть не всі жінки, можливо, не всі молоді дівчата цікавляться цим питанням, а воно сьогодні надважливе. Саме тому в нашій студії Ігор Касьяненко, зав міського центру здоров'я сім'ї консультативно-діагностичного центру номер шість. Вітаю вас, Ігоре.
Доброго дня.
Дякую, що ви прийшли. І це таке, знаєте, не буду вам казати, що сьогодні свято. Ні, це не свято. Це зайвий день, щоб ми згадали про цю проблему. Насправді, я вважаю, що одного дня на рік замало, щоб ми згадували про цю проблему, і про це треба говорити частіше. Але якось у нас так, є день там цукрового діабету, так, день боротьби з онкозахворюваннями, день боротьби зі снідом. І от саме цей день ми починаємо, і ми, журналісти, це, до речі, питання теж до нас, ми починаємо згадувати чомусь про цю проблему. Хоча проблема існує кожного дня, триста шістдесят п'ять днів на рік. І сьогодні ви, мабуть, погодитеся зі мною, що вона молодіє, молодшає.
Да, дійсно, проблема існує, проблема молодіє. І, і я хочу почати з статистики.
Молодшає і молодшає, так, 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 так.
Молодшає і молодшає. І я, якщо ви дозволите, почну із статистики.
Так, так, давайте кілька цифр, щоб ми розуміли, наскільки вона молодша і наскільки її більше.
Е, е, рак молочної залози займає друге місце серед всіх онкозахворювань. Серед жінок він займає перше місце, це двадцять три цілих три десятих відсотка. Із них сорок шість відсотків це жінки молодого віку. Якщо розглядати далі, то на двох жінок, які вперше, яким вперше поставлений цей діагноз, одна із них помирає.
Це катастрофа взагалі.
Щас я, ща, щас я поясню чому. Е, тому що четвертий, п'ятий випадок це е, виявляється рак е, в четвертій стадії, який, ви самі розумієте, вилюк, ви, да, ви, лікується, але вилікувати дуже тяжко.
Вже не лікується, так, вже не лікується.
Якщо брати по країні, то кожний тиждень від раку молочної залози помирає сто чоловік. Кожний тиждень.
Е, Загальна кількість е, чотирнадцять тисяч е, виявлених хворих в рік з раком молочної залози. Якщо брати по нашому місту, то на сто тисяч населення приходиться вісімдесят п'ять випадків е, раку молочної залози. Це, якщо ми знаємо місто мільйонник, це велика цифра, вісімсот п'ятдесят чоловік.
Це дуже великий показник. А саме стосовно Одеси, да? А чому в Одесі так багато?
Да, це, цей показник значно вищий, ніж по Україні. По Україні шістдесят випадків на сто чоловік населення.
А чому в нас так багато раку?
У нас, ну, по-перше, у нас сонячний регіон. Це дуже, дуже погано, провокуючий фактор.
Угу. Провокуючий фактор. Це якби добре і погано, так?
Добре і погано.
Одночасно.
Жіночки у нас люблять загоряти. У нас сонце більше, більше місяців року.
Угу.
То, тому у нас отакий великий показник.
Угу.
Но є і е, хороша статистика, добра статистика. Якщо рак діагностується в першій стадії, то виліковування наступає в дев'яносто п'яти відсотках. В другій стадії це вісімдесят відсотків і третя стадія це п'ятдесят відсотків.
Угу.
До чого я все це веду? Ви бачили з цієї моєї статистики, що дуже важлива рання діагностика цього захворювання.
Угу. Ну, до речі, рання діагностика – це дуже добре для будь-якого захворювання, але у випадку із онкозахворюванням це просто е, найголовніший фактор насправді, так.
Це просто найголовніший фактор. Да. Чим раніше, ви ж бачите, в першій стадії дев'яносто п'ять відсотків жінки забувають через період, що воно в них було.
Угу, угу.
До чого я це веду? Ми займаємося, наш центр, я являюсь завідуючим центром здоров'я сім'ї.
Угу.
Рішенням Департаменту охорони здоров'я ще в одинадцятому році, ця проблема давнішня, ви розумієте, вона тільки усугубляється. Було прийнято рішення відкрити мамологічний кабінет. Ця спеціальність для України, ну, нова, нова, скажімо так.
І досі нова вона? Досі?
Була нова, я говорю про одинадцятий рік, да.
А, була. Ну, тобто...
Був відкритий на базі шостого консультативно-діагностичного центру кабінет.
Угу.
Зразу він був востребований, дуже було багато відвідувачів, і його штат розширили і назвали міським центром здоров'я сім'ї.
Угу.
Цього виявилось також недостатньо, тому що бажаючих було дуже багато, дуже багато, патологій дуже багато. І в сімнадцятому-вісімнадцятому році на базі нашого старого, в приміщенні старого рентген-відділення був збудований, відреставрований центр і назвав, почав він називатися Міський центр здоров'я сім'ї. Чому таке названня? названня? Ну, по-перше, жінка – це всьому голова, вона буде здорова жінка, в сім'ї буде все нормально.
Е, Також е, ми займаємося ранньою діагностикою, діагностикою захворювань не тільки жінок, але й чоловіків і під, під, підлітків.
Угу.
Е, Ця проблема у них е, також існує. Е, Якщо брати е, ста- знов статистику, це десь приблизно е, сто е, чоловік, ну, е, чоловіків знаходяться у нас на е, тисячу чоловіків на диспансерному обліку, а також більше чотирьохсот підлітків. Ця про- проблема існує також. Ну, це пов'язано з чим? Е, З, е, з нашим харчуванням, з продуктами харчування, з тим, що е, молодь займається спортом, прийні- приймає анаболічні гормони, і в результаті цього є захворювання грудної залози.
Скажіть, будь ласка, а от стосовно гормонів, ми вже почали про це говорити. Всі знають, що багато хто з жінок користується гормональними препаратами.
Так, це один із факторів, який, да, це фактор негативний.
Чи це фактор негативний все ж таки?
Якщо е, жінка довго користується цими гормональними препаратами, то великий ризик є захворіти раком е, рік і більше.
А довго це скільки вважається довго? Рік і більше, так?
Безперервно, я маю на увазі.
А чому тоді призначають лікарі ось такі препарати?
Ну, лікарі призначають, вони, ну, вони призначають з перервою.
Угу. Тобто треба все ж таки дослухатися до свого лікаря, так, і ставити йому питання, так, як надовго це все приймати, як щоб це було і користі, і корисно, і, і не було якоїсь такої серйозної патології вже.
Треба, да, да. Питання ставити лікарю. м, Так, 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 так. Якщо, якщо ми вже м, почали про фактори ризику, то е, дуже велике значення має, е, народжувала жінка чи ні. У тих жінок, які або пізно народжують після тридцяти, або зовсім не народжують, е, також великий шанс захворіти цією хворобою.
Угу.
Ну,
Або не, або не годують, як завжди кажуть лікарі, так?
да, та- або не годують, да, да, да.
Тобто народжують, але не годують дитину а, молоком.
Вірно, да, або не годують. Це також є таким фактором. Ну, якщо в сім'ї е, е, родичі першої лінії, мама, сестра хворіють, то теж в неї є шанс захворіти, треба обстежуватися регулярно.
Угу.
Е, Ще наведу статистику по нашому центру. З початку року ми оглянули е, близько шість з половиною тисяч жінок.
Угу.
Е, Виявлено десь приблизно чотири з половиною тисячі захворювань. Ну, це мається в виду не тільки онко. Із них сто тридцять сім е, жінок, хворих на рак.
Угу.
І ви на початку сказали, двадцятого числа у нас е, Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. З понеділка ми проводимо, з шістнадцятого жовтня ми проводимо е, акцію е, обстеження жінок е, в- по цій програмі. І хочу вам сказати, що ми вже виявили дев'ять випадків раку за цей період.
Угу. А скільки обстежили?
Е, Оглянуто було е, близько п'ятисот чоловік.
Скільки це за тиждень, так?
Було е, п'ятсот жінок, чоловіків не було, жінки ходили, приходили в основному.
Угу.
Ну і десь е, двісті, двісті вісімдесят була виявлена інша патологія молочної залози.
Угу.
От. Е, Якщо вікова категорія, да, молодіша, ви правильно сказали, жінки сорок п'ять п'ятдесят років.
Яка вікова категорія? Угу.
Така категорія, достатньо молоді.
Угу.
От, в основному. Е, Що стосується обстеження в нашому центрі, в нас стоїть е, новітнє обладнання, це новітній цифров-, новітня цифрова мамологічна сис- система.
Мамографія теж робиться, так?
Це в першу чергу, да, но- новітня італійська мамографічна цифрова система.
Робиться мамографія, так.
Е, На обстеження в нас йде п'ятнадцять хвилин. Е, Якщо брати е, аналоговий мамограф, то там тридцять хвилин і більше. За п'ятнадцять хвилин, е, то, ну, десь ми, е, ми, ми працюємо з вісьми, з восьмої ранку до двадцятої вечора. Ми встигаємо сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят е, жінок по- подивитися. Субота, неділя, за бажанням.
Тобто за бажанням можна, можна прийти.
Да, е, хочу вам сказати, що в нас є е, договір з Наці- Національною службою е, здоров'я України, ен ес зе у, да, і, ну, реклама була про цю акцію без, безоплатно.
Е, угу, ен ес зе у, так, так.
У нас безоплатно проводиться кожен день при наявності електронного направлення сімейного лікаря або лікаря іншої, любої іншої спеціальності.
А, тобто не те потрібно чекати двадцятого жовтня чи там якогось.
Не потрібно чекати.
Тобто, якщо є е, направлення від сімейного лікаря, то можна пройти це безоплатно.
Ку- Є направлення лікаря, можна записатись по телефону.
Так.
Я в кінці скажу телефон. От, е, бажаючі можуть записати.
Угу.
І можна записати. Да, в нас є черги, центр дуже востребований, у нас є черги. Ну, це черга невеличка, десь е, е, за неділю вона доходить, і це можна зробити.
Угу.
І, і також наш центр, е, в центрі працюють не тільки е, лікарі-рентгенологи, які виконують цю мамографію, у нас е, два лікаря-мамолога. Вони м, тут же після... с- з- Да, да, і, і зразу паці-, пацієнт, не виходячи з центру.
Тобто ви маєте отримати, можете отримати консультацію, так би мовити, не виходячи з центру. Добре, зрозуміло. Я думаю, що нас почули і обов'язково звернуть на це увагу, тому що це важливо сьогодні, це здоров'я, це...
Тому що зараз акція почалася, а от ми прийшли, а то а місць вже нема, а потім будуть брати гроші. Гроші ми не беремо ні з кого при наявності електронного направлення.
Угу. Тобто беріть електронне направлення у свого сімейного лікаря і, і можете так, і можете отримати абсолютно безкоштовне ось таке е, обстеження молочної залози.
Все, все безоплатно. Сімейного лікаря або любого другого лікаря, спеціаліста також. Да. Безкоштовно.
Скажіть, будь ласка, а ми ж звикли до того, що Як часто? Казали, що мамографія ж проводиться не так часто, так?
Так.
Та я знаю, що це залежить від віку жінки, так?
Так, так, так.
З якого віку і як часто?
Е, З сорока років е, раз в рік кожна жінка, наш на- раз на рік кожна жінка зобов'язана, зобов'язана зробити це обстеження.
Раз на рік все ж таки, так.
Якщо е, жіночка до сорока років, ми її, ка- звичайно, не, не відправимо. У нас є прекрасний УЗІ-апарат, ми можемо зробити УЗІ.
Угу. Цього досить теж, так, так.
Цього, да, да, цього досить. Якщо цього не досить, вже якщо там якась патологія і треба діагноз підтвердити або наоборот, то да, спростувати, то ми робимо мамографію, вже не, не глядя на вік, і далі вже лікар-мамолог вже він вирішує, чи лічити амбулаторно, лікувати амбулаторно у нас, або направляти до стаціонарного е, лікування.
Або спростувати, так, так.
А Ми працю- співпрацюємо з клінікою медуніверситету, з клінікою, е, з міським онкодиспансером. Якщо потрібно оперативне втручання, направляємо туди, хіміотерапія, направляємо туди. Е, Променева терапія також туди. Ну, а коли вони заку- е, закінчують е, лікування там, вони вертаються до нас і вже е, ми долічуємо, наблюдаємо, стої- стоять вони у нас на диспансерному огляді, приходять, е, коли їм назначено, е, обстежуються. І отак, отак ми наблюдаємо.
Всі ж пам'ятають, що колись нас вчили, що треба приділяти велику увагу самообстеженню, так? Що скажете зараз стосовно цього?
Ну, самообстеження це воно дуже добре. Якщо навіть там нічого нема, але жінку щось насторожило, то вона обов'язково кудись прийде, комусь пожаліється, чи до сімейного лікаря, чи до лікаря-хірурга, чи до нас зразу, і м, є шанс в ранній стадії виявити е, захворювання.
Угу. Угу. Тобто прислухайтеся до себе, так, обов'язково, крім того.
Треба прислухатися до себе, але я, що я хочу сказати, якщо десь вже щось прощупується або десь щось видно, це вже не перша стадія, це вже запущений, це вже візуальна форма, це вже треба бігти, не йти, треба бігти бігом.
Угу. А, до речі, є симптоматика, на що можна звернути увагу?
Ну, це е, збільшені лімфатичні вузли під, е, в паховій області.
Угу.
Е, Ну, я ж кажу, це <clears throat> візуальна, да, якщо вже візуальна форма, то, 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 то вже погано.
Це не дуже гарний фактор, так?
Якщо ж десь щось, яке- якесь уп- е, уплотнення, як інфільтрат якийсь нащупують, то треба йти.
Угу.
Там, може, нічого немає, але не лишнє обстежитись і викинути з голови ці думки, або начати лікування своєчасно і попасти в тих дев'яносто п'ять або вісімдесят відсотків.
Угу. Ну так, насправді своєчасне лікування – це величезний успіх, так? І е, лікування, е, всі ж розуміють, що залежить від стадії, від діагнозу, але у цілому, наскільки воно довге?
Так, так.
Чи так питання не можна ставити, і в кожного воно індивідуальне?
У кожного воно по-разному. Якщо це якісь е, доброякісні а, чи запальні явища, то воно лічиться там. Лікар у нас на місці, мамолог е, назначає, чи е, е, чи не назначає, відправляє в стац...
Угу. Тобто якимось, якісь препарати чи таке інше, так?
Да, препарати, є, є препарати, назначає, лікуються, приходять.
Угу.
Якщо там щось не так, ну, консультують вже в клініці університету або в онкодиспансері. А як там по срокам лічаться, ну це все, все ж залежить від е, об'єму операції, від хіміотерапії, від променевої терапії, ну і так далі.
Угу. Якщо говорити про молодих дівчаток, з якого віку а, мама повинна відвести дівчинку до лікаря для того, щоб подивитися молочну залозу?
Ну, як тільки щось маму насторожило, хай приводить. В будь-якому віці. Ну, це, як правило, коли е, да, почались гормональні вже дівчинка при, е, превратилася в дівчину, тоді вже можна, да, якщо маму щось е, насторожує, ми, ми ж не ми, ми, ми займаємося підро, під, підлітками також.
Якісь гормональні, мабуть, вже моменти починаються, так? Угу.
І лікар подивиться, і мамолог, і він вже скаже, треба їй УЗІ робити, чи не треба їй УЗІ робити, чи може це пройде.
Угу. Угу. В молодшому віці робиться У З Д, так?
Да, до сорока років ми робимо, якщо щось насторажує, якщо людина скаржиться, то робимо без, без, без...
Тобто обслідування, так, так. А, мама.
Да, по запису, черга не є запис у нас, ну, робимо, робимо.
Угу.
Запис невеликий.
І до якого віку ви б жінкам рекомендували перевірятися? Чи, ну, всю все своє життя?
Ну, таких, ні, ну, верхньої границі немає, немає.
Як? Немає верхньої границі, так? Тобто жінка в будь-якому віці має все ж таки
В будь-якому віці, будь ласка, да, да,
раз на рік звертатися від, до, ну, до спеціаліста для того, щоб зрозуміти. А ще що важливо? Важливо звернути увагу на те, що ні в якому разі не можна займатися самолікуванням.
не можна, да.
А, на цьому наголосіть, будь ласка, як лікар, тому що це час, який може бути просто втрачений.
Потім. Само, самолікування це прогаяний час, це приведе до того, що перша стадія перейде в другу, третю, четверту і так далі. І час прогаяний, і, і, і що потім?
І втрачене здоров'я, а можливо потім і життя, так?
Втрачене здоров'я, оперативне лікування, психологічна травма. Ну, ви самі розумієте, якщо операція по... Для жінки це не тільки фізична, але й психологічна велика травма.
Угу.
Тому не треба ходити до знахарок, не треба пити травки і, не, і прикладувати лопухи, а треба прийти, зробити мамографію, своєчасно пролікуватися і забути про це.
Угу. До речі, от як довго розвивається рак взагалі-то? Все ж таки?
Також по-різному все залежить від форми раку.
Угу. Ну, за рік, скажімо, жінка рік тому робила мамографію, ще було нічого.
Ну, начальні явища можна побачити.
І на...
Да.
Тобто, тобто, якщо вона прийшла за рік вже, і вже, тобто, є великі шанси, що можна, якщо щось відбувається, року достатньо, я про це.
Бувають, бувають і такі. Є. Да, якщо гормональна перестройка йде, якщо є стрес, це теж, також дуже впливає.
Частіше не потрібно, так? Угу.
Тут, тут.
А, до речі, зараз стресів у всіх багато, дуже багато, так.
А стресів зараз, да, стрес, зараз, зараз хронічний, хронічний стрес, то, тому що...
Угу.
Тому будемо все ж таки наголошувати на тому, що наше здоров'я в наших руках, так?
В наших руках, да.
Якщо...
Також хочу сказати, у нас є прекрасні лікарі-гінекологи, тому що захворювання молочної залози і захворювання, захворювання жіночі, вони з собою, між собою пов'язані.
Угу.
Тому, якщо понадобиться, ми нікуди не відправляємо. У нас прекрасні лікарі вищої категорії, вони дивляться, вони назначають, назначають лікування, все в комплексі.
Але ж треба мати направлення теж, так?
Гінекологам по наказу направлення не треба, не електронне, ніяке.
Нема, немає.
До гінеколога можна прийти в будь-який... Ну, запис, запис існує.
Ну так, зрозуміло.
Запис існує, електронного не обов'язково.
Тобто це тільки мамолог, так?
Не треба його мати, все рівно це буде безоплатно.
Давайте ми будемо все ж таки наголошувати на координатах, так, де саме ви...
Так, нас можна знайти дуже легко. Адреса вулиця Зоопаркова, вісім, це між четвертою станцією Таврія і парком Перемоги.
Угу.
Телефон наш сімсот п'ятдесят три нуль один сорок п'ять. Телефон постійно є, скаржаться постійно, що він зайнятий. Ми дуже востребовані. Надо подождати, надо понабирати декілька разів, все рівно ви дозвонитесь, він єдиний.
Він єдиний такий, так? Так.
Є можливість записати, записатись і по, по електроні, по інтернету.
Угу. Угу.
Е, ну, краще прийти самому, і там уже реєстратор або старша медсестра пояснить, які електронні направлення треба взяти, як це зробити, коли це, яка підготовки ніякої нема до цієї процедури, до мамографії, треба тільки прийти.
Угу. Угу. Ну так, це можна йти на роботу і зайти просто так, а вечором прийти і зробити так.
Можна йти на роботу, записатися, а вечором прийти зробити.
Тому не нехтуйте цим, звичайно. Я сподіваюся, що нас всі почули, тому що от саме у ці дні, так, коли двадцяте жовтня – це день боротьби із онкозахворюванням, саме тоді ми починаємо про це активно говорити.
Я теж сподіваюся на це. Е, Не тільки тоді.
А насправді, так,
Ще, ще всередині, вибачайте, що я вас перебив, ще всередині лютого проводиться день, Всесвітній день боротьби з раком.
так, так.
Ми також робимо цю акцію, ми також приймаємо всіх, рекламуємо, оглядаємо, привлікаємо.
Угу.
Ну, два, два рази на рік. На прошлій неділі ми проводили День жіночого здоров'я. Гінекологи наші працювали, оглядали жінок, тому що рак матки, рак тіла матки, рак шийки матки, четверте-п'яте місце займають. Також це високе місце, тому проводили, да.
Так, це такі органи ризику, якщо можна так говорити, так, і треба дуже до цього пильно ставитися.
Органи ризику також, да, да, да.
І чи приходять до вас жінки, які зараз у лавах Збройних сил України?
Приходять, приходять, вони у нас обслуговуються без черги.
Угу.
Приходять, ми їх оглядаємо, приходять і до гінеколога, приходять і на мамографію.
Ну, дуже добре, дуже добре, що приходять, тому що там, перебуваючи десь на нулі чи на фронті, вони можуть і забувати про своє здоров'я.
Так, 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 так.
Насправді це неправильно.
Буває, да.
Ну і скажіть ще таке, скільки взагалі-то, яка кількість мамографів по Одесі? Чи охвачують вони абсолютно все місто?
Так, е, мамографію можна зробити в двадцятому консультативно-діагностичному центрі, е, це Київський район, і можна зробити її в двадцять дев'ятому центрі, це Пересипський район. І наш центр, він охоплює м, Приморський район.
Угу. Тобто абсолютно всі райони задіяні у цьому питанні.
Ми, да, можемо, все, все місто, да, задіяне. Е, ну, у нас можливостей більше, у нас новий апарат. Ми можемо, м, що немаловажно, до десятого, до десятого розміру можемо робити, в двадцятій, в двадцятому центрі тільки до третього.
До себе перетягуєте, так? До себе. Угу. Угу, зрозуміло. Ну, отже, де б не жила пацієнтка, там потенційно їй буде зручно підійти чи то до вашого центру, чи до тих центрів, про які ви сказали.
Так, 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 так. Да. Ну, в будь-якому случае, консуль... на консультацію все одно до нас. Тільки у нас є мамологи.
Головне, що прийшла.
Головне, що прийшла, так.
Найголовніше, що прийшла. Все, дякую вам. Сподіваюся, що нас почули. Ігор Касьяненко, зав міського центру здоров'я сім'ї, консультативно-діагностичного центру номер шість був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про таку надважливу проблему, як боротьба із раком молочної залози. І сьогодні а, наше здоров'я все ж таки в наших руках. Тому пам'ятайте про це завжди і згадуйте не лише там два рази на рік, коли день боротьби із цим страшним захворюванням, а пам'ятайте про це і зробіть обстеження. Воно п'ятнадцять хвилин вашого життя займе. Все, не більше так, але ви будете жити і спати спокійно протягом як мінімум наступного року. Бережіть себе, своє здоров'я. Побачимося на першому. До зустрічі.